Зе Ес У тим часом продовжують атакувати військові об'єкти Росії на її власній території. Наш Генштаб підтвердив успішне враження двох диспетчерських станцій на Самарщині і Брянщині, що є важливими вузлами забезпечення окупантів паливом. А напередодні увечері рій дронів атакував Москву і її передмістя. Уламками пошкоджено купу автівок. Ворожа П П О так завзято збивала наші дрони, що їхня ракета проломила дах приватного будинку у Підмосков'ї. А у тимчасово окупованому Криму є влучання по військовому аеродрому. Спецпідрозділ ГУР «Примари» знищив два ворожих літаки – амфібії Б дванадцять і гелікоптер Мі вісім.
Ось ці два знищених літаки, вони є унікальними, тож їхня втрата є болючою для агресора. Яку функцію виконували російські крилаті машини, знає Ельвіна Сейдбулаєва.
Ось так прицільно і точно. Бійці спецпідрозділу ГУР у тимчасово окупованому Криму один за одним нищать літаки-амфібії, гелікоптер Мі вісім, а за ним і радіолокаційну систему «Небо», перетворюють ворожу техніку на брухт. Літак-амфібія Б дванадцять «Чайка» збудували ще в радянські часи в шістдесятих роках. Він здатний злітати як із суші, так і з водної поверхні.
Це літаки, які використовуються в першу чергу як літаки протичовнові для пошуку і боротьби з підводними човнами, а також для контролю за водним простором. Це доволі рідкісні літаки. Такі літаки до цього в російсько-українській війні це точно не були ніколи уражені.
І це результат точно спланованої операції. Все починається з пошуку цілі, бо росіяни свою цінну техніку ховають. Далі наші спецпідрозділи попрацьовують ці нюанси, особливості локації, захист і технічні характеристики об'єкта. І зрештою відкривають вогонь.
Це не просто ураження, а ураження високотехнологічних цілей, які е, відновити в умовах санкцій е, дуже складно для противника, тому е, кожне таке ураження, воно є е, дійсно дуже цінним.
У Криму почастішали удари по ворожій техніці, і це стало можливим після уражень ворожої системи П П О.
Це була саме методична робота з методичним ураженням, вибиттям засобів протиповітряної оборони. А з точки зору от виводу з ладу безпосередньо великих оглядових радіолокаційних станцій, такі як «Небо», такі «Подльот», з ураженням комплексів С чотириста, за рахунок от таких вже вибитих Дір у системі протиповітряної оборони, вже атака безпосередньо аеродромів.
Вони розуміють, що Крим, практично вся територія Криму прострілюємо, тому вони не можуть формувати якихось додаткових е, складів з озброєнням, е, тому зменшує їхній потенціал.
А відповідна і здатність воювати, а ще кожна знищена ворожа техніка в тимчасово окупованому Криму – це сигнал для всіх, що Україна повертає свої території. Ельвіна Сідбулаєва, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.